На Канівщині попрощалися із загиблим кіборгом Анатолієм Чупилкою. 17 січня після останнього бою за Донецький аеропорт зв'язок із бійцем обірвався. Тривалий час він вважався безвісти зниклим. Рідні сподівалися, що чоловік живий і потрапив до полону. Проте декілька днів тому у Дніпропетровському морзі тіло Анатолія Чупилки виявили завдяки тесту ДНК.
Відстоювати мир і соборність України була для нього справа честі. Свою службу Анатолій Чупилка почав у добровольчих військах влітку 2014-го. Потім був мобілізований до Збройних сил України, а останні місяці життя провів, обороняючи Донецький аеропорт у складі 95-ї аеромобільної бригади. Дружина й досі пам'ятає їх останню розмову 20 січня.
Він мені казав, каже, ми йдемо на штурм, нас мало, багато поотказувалися. Ну, ми ж не можемо кидати своїх у біді. Там в терміналі дуже просили допомоги, були поранені. Вони повинні були їх забрати, вони три рази за ніч штурмували, ну там був дуже, дуже тяжкий обстріл. Він навіть мені казав, що я почав питати, троє суток вони не спали.
Відтоді жодної звістки від чоловіка рідні не мали. Сподівались на краще, втім днями його тіло ідентифікували у Дніпропетровську. До рідного Канева бійця привезли побратими. Кажуть, для них Анатолій був більше, ніж друг.
Нормальный, общительный человек, всегда был справедлив, добивался с этой справедливости. Всегда хотел, чтобы солдатам было лучше. Надежный товарищ, снайпером был. Потом поставили командиром взвода. Как говорится, взад не пятился, всегда ходил на передок.
У вересні минулого року Анатолій був дообраний депутатом обласної ради та у чиновницькому кріслі не сидів жодного дня, весь час воював на сході. Голова обласної ради Валентина Коваленко також приїхала віддати шану герою. Вона зустрічалася з ним лише раз за тиждень до загибелі.
Це була наша єдина зустріч, єдина пам'ятна зустріч, коли він зі своєю дружиною прийшов до мене, і його перше риторичне запитання було: "Шановні, робіть щось". Я думаю, що ці слова для кожного з нас зараз мають бути риторичним запитанням і для вищого керівництва держави.
Його позивний був «Свобода», бо більше всього на світі шанував волю. Не один рік був членом одноіменного всеукраїнського об'єднання. Попрощатися із загиблим приїхав і Олег Тягнибок.
Дуже боляче ховати своїх побратимів. На жаль, це вже жахлива статистика в державі. 30-й свободівець, який пішов вже з того життя. Анатолій, він був особливим чоловіком. І коли ми сьогодні його ховаємо, ці слова, що Господь забирає кращих, ну, так здається, що вони такі правдиві, а не вигадані. Він був надзвичайно справедливою людиною.
Провести в останню путь героя прийшли сотні людей. У Анатолія Чупилки залишилися троє малолітніх синів, дружина та батьки. Посмертно його нагородили відзнакою за заслуги перед Черкащиною. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.